На мій погляд, найстрашніше, що ця атака схожа на Крим. Ну, психологічно, ну, а чим це відрізняється? Просто зараз технологічна війна, зараз не потрібні просто люди зелені якісь в зеленій формі, зелені чоловічки, як їх називали, які зайшли просто на вашу територію. Сьогодні інша війна. Сьогодні ту саму роль на території Польщі виконали безпілотники російського виробництва. Тому я думаю, що найнебезпечніше це коли хтось, наприклад, Сполучені Штати, як це було у нас з Кримом, або ще якісь партнери передають якісь сигнали, що ну, головне, знаєте як, не довести до війни, так? І внутрішня ситуація в країні така, що головне все пройти дуже спокійно. І я думаю, що тому для мене це дуже схоже на Крим. І я вважаю, що це схоже на таку репетицію.